Нас постійно десь заносить у простих розмовах, ніби шлях без поворотів, а кудись несе. Побудована промова на власних умовах. Ні про що на півгодини, ніби і про все. Ні про що іде розмова і вода у тексті. Хвилі речення хитають, розмивають зміст. Все продумано детально, як казки чудесні. Більше фактів і деталей мав художній свист. Все потрібно по полицях чітко поскладати. Там готують у кімнаті ще один стелаж. Сказані слова між нами треба фільтрувати. На придумане, неправду і безглузду фальш.